Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, друзі! А чи замислювались ви коли-небудь, як ми чуємо звуки? Ну, наприклад, як ми чуємо свою улюблену пісню, шелест листя чи голос друзів? М? Вуха – це справжні чарівники. Вони так старанно працюють, що ми навіть не помічаємо. Але чи знаєте ви, як вони це роблять? Хм, а я знаю того, хто може нам усе пояснити. Це наш добрий друг, лікар Лікарчук. Лікарю, допоможете?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Дякую Агугушці за чудове запитання. Давайте розберемося, як же працюють наші вуха. Наші вуха – це справжні майстри у ловлі звуків. Спершу звукові хвилі, які літають у повітрі, потрапляють у зовнішнє вухо, а потім у вушний канал. В цей момент барабанна перетинка починає вібрувати, як справжній барабан. У середньому вусі на сцену виходять три маленькі актори – молоточок, коваделко і стремінце. Вони передають вібрації у внутрішнє вухо, де ховається равлик. <laughs> Цей равлик, до речі, не повзає, а перетворює звукові хвилі на електричні сигнали, які передаються прямо до нашого мозку. І ось мозок розшифровує ці сигнали, перетворюючи їх у звуки, які ми чуємо. Спів птахів, голос друга або це шум дощу. <laughs> Правда цікаво? А тепер для вас маленька загадка, мої друзі. Яка у лікаря Лікарчука улюблена лікувальна штука? М? Що це? Я вам допоможу. Це, звісно, слухова трубка. А тепер давайте спробуємо вимовити скоромовку. У лікаря Лікарчука улюблена лікувальна штука – слухова трубка. М? Давайте попрактикуємо разом зі мною. Тричі швидше, хто зможе. М? Три, два, один.
Які ви молодці! А давайте зі мною разом. Три, два, один. У лікаря Лікарчука улюблена лікувальна штука – слухова трубка. Ха-ха-ха! Молодці! Сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися про чарівний світ вух. І не забувайте берегти їх. Не слухайте надто гучну музику і завжди піклуйтеся про здоров'я. А з вами був ваш друг, лікар Лікарчук. До зустрічі в наступній програмі.
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.